Доброго ранку, мої любі дітки! Пропоную вам послухати оповідання «Зимова казка». Зимовий ранок сонячний і прозорий. На снігу іскринки переливаються, дахи на будинках неначе із вати, а із димарів іде голубий дим. Тарасик і Тетянка дерев'яними лопатами прокидають стежинку до хвіртки, бо за ніч снігу зима насипала. Тарасик кидає й кидає, цілу хурделицю зняв за собою, а Тетянка розігнулася, зіперлася на державно і до Тарасика. Ой, ти поглянь, яблунька зацвіла. Задивилися удвох на яблуньку, а вона вся в інії, неначе в цвіту. А на другій яблунці он уже й яблука, захоплено мовив Тарасик. І справді, такі червоні, круглобокі. Ну хіба ж це не казка? Та це ж снігурі на гілках посідали. Підійшли ближче, щоб роздивитися, а снігурі пурх і полетіли. Тетянка засмутилася. А біля хвіртки стоїть сніговик і до Тетянки, і до Тарасика посміхається. Мабуть, хоче сказати, зимовій казці ще не кінець, вона тільки починається. А зараз давайте трішечки поговоримо за змістом оповідання. Малята, а який зимовий ранок? Так, сонячний і прозорий. А що робили Тарасик і Тетянка? Тарасик і Тетянка відкидали сніг лопатами, робили стежку до хвіртки. А яке відкриття зробила Тетянка? Вона побачила, що яблунька цвіте. А хіба це був цвіт? Так, малята, це був сніг. А що помітив Тарасик? Яблука на деревинці. А хіба це були яблука?
Так, дітки, це були снігурі. А чому дівчинка засмутилася, як ви гадаєте? Тому що вони відлетіли? Чи тому що це не яблука? Поміркуйте, будь ласка.